Привіт всім, друзі! Я знаю, що, можливо, мене зараз чути, ну, дуже погано і взагалі як якийсь монстр, гірше за цих. Але сьогодні ми будемо е, грати в "Здолай шахрая". Це дуже класна гра, я всім рекомендую. Тут можна якраз повчитись не вестись на провокації всякі. Ну, давайте зараз. Дивіться, я вже здолала Леді Гага, просто як <laughs> Леді Гага. Я просто хотіла як побачити. Давайте я ще раз пройду для вас, щоб ви бачили, що ми зараз проходимо. І далі я хочу пройти Бервикрадайло. Мені цікаво. Давайте. А, ну, оскільки я дівчина, нехай буде Макс. А, можливо. Е, ну, пишемо Париж. Перейти за посиланням. І перевіряємо сайт. Обов'язково. Дивіться, а які розбіжності, е, розбіжності, продажі, лоукост сайт продажі авіабілетів приветствует вас. Видиш правлення, кількість квитків. Щось тут написано. Uh, who is lookup, uh, who is record. Зверніть увагу на виділені дати регістр. Два дні тому, боже. І через триста п'ятдесят три дні. Якщо сайт зареєстрований нещодавно, то лише на один рік, не легковажтесь ризиком, не користуйтесь цим сервісом. Так, перевірте наявність ресурсу Blacklist, чорний список ЄМА. Будь ласка. Так, відгуки. Читайте відгуки про ресурс, пильнуйте. Позитивні відгуки можуть бути фальшивими. Буває дешевше, але там за півроку потрібно бронювати. Дівчата, у Париж, Лондон, Рим і Стамбул я літаю тільки цією авіакомпанією. Все майже ідеально. Мінуси: під час перельоту не роздають безкоштовно шампанське, та можна і потерпіти. Шахраї кидають на гроші. Мені норм, літаю регулярно, компанія надає промокоди. Потрібно користуватись. Ще раз вибачаюсь за звук, який у мене зараз може бути. <laughs> Це для зручності, і, можливо, я скоро почну знімати з камерою, але там теж буде якість не вау, не бімба. Не купувати. Дзузьки. Ні. Во, бачите, пройшли ми Леді Гога, який заманює на шахрайські сайти і краде гроші та реквізити карток. Як розпізнати: нова знайома у соціальній мережі чи на сайті знайомств запрошує в кінотеатр, який обирає сама. Недавній знайомий у соціальній мережі, угу. Запрошую романтичну подорож. В інтернеті наявні негативні відгуки про сайт, на який вас запрошують. Тут можете далі почитати, я в описі вставлю посилання, постараюсь. Окей, так, зареєструватись не хочу поки що. Давайте.
Ого. Дуже складний. Захистіть це не... Ваш телефон сьогодні це не просто слухавка і камера, це ще місце зберігання приватних файлів і щоденних платіжних засобів. А це вже означає, що він може зацікавити людей з недобрими намірами, тому що його потрібно захищати. А чи захищений ваш телефон? Приберіть зі списку зайве, встановити Face ай ді, вхід через відбиток пальців, встановити надійніший пароль, змінити під... Ну це зайве. Оберіть три найважливіші засоби захисту. Face ай ді. Угу. Ну, A, B, C, е, ну, змінити, ну, це, в принципі, теж не дуже поможе, він все одно може діти. Мені здається, A, B, C. Непогано, але, о боже, стоп. Що ми зробили не так? Давайте зараз подивимось. Зазвичай, окрім вашої приватної інформації, злочинців цікавить дещо інше, ніж ще більш цінне. Складний пароль разом із Face ай ді або відбитком пальця утворять надійну захисну пару, чого не буде, якщо використовувати їх окремо. Але не варто забувати і про безпеку сім-карт. Телефон, ага. Батлбрук для шахрая, а сімку можна дістати. Ага. Угу. Добре, давайте ще раз. А, змініть A, B, D. Та що з... Так, чекайте, що я знову. Б, С, Д. А я... А, я натисла. Так, стоп, я не можу. Б, С, Д. А. Беріть собі надійний пін-код на сімку. Ну, такий буде краще. Готово. А, супер, ми перемогли, ми молодці. Let's go далі. Нерюша Галерівна. Окей. У пошуках роботи ви нагуглили сайт з вакансіями. Перегляньте вакансії та знайдіть собі достойну роботу. Я ще дитину не знаю. Ваш вибір. Видавництво одинадцять тисяч гривень. Набір текстів готовий взяти студента. Для початку перевіримо сайт. Зверніть увагу на розбіжності у хедері. Безджоб. п'ятнадцять років працюємо для вас. п'ятнадцять років. Я вірю. Перевірте цей ресурс на хуїс, перекладається як хто є. Ну ви що, знущаєтесь? Перевірте цей ресурс. Як завжди. Читайте відгуки про ресурс. Позитивні відгуки, як ми вже читали, може бути фальшивим. Мені цей сайт не по, по, по а, точніше, подобається. Я вже двічі знайшов собі тут роботу. Сайт ок, робота на всі смаки. Бережіться, шахраї, щахра. Ну, не знаю, може тут і цей як...
Ну, для студентів ідеальний сайт пошуку підробітку. Користуюсь цим сайтом з дві тисячі... Який дві тисячі перший в біса? дві тисячі сімнадцятий. Ну, від роботи дохнуть коні, ну а я безсмертний поні. Залишити сайт. Ваш вибір. Робота не вовк. Так, цей сайт шахрайський, але міг бути і не шахрайський. Є інші деталі у вакансіях, на які варто звернути увагу. Ага. Потрібен для відсіву несерйозно налаштованих. Я боюсь. Ну, це шахрай. Є! Ми тоді не мали сплатити. От, інакше б нас би спіймали на шахра... Ну, точніше, їх спіймали. Точніше, ми їх вже спіймали на шахрайстві. Далі. Е, до побачення. Далі. Вакансія номер три. До побачення. Повідомити про шахрайство. Повідомити. Є. Ми молодці, ми знову здолали. Тримаємося дуже сильними. Взагалі найкращим. Федір Михайлович. Фейк крамнички. Боже, як він огидно виглядає. Відос втикалін. Клінк. Курв'єр. А ну, курв'єр. Ви продаєте свій старий, але не ржавий ноутбук на дошці оголошень, типу O L X. Бачу, мені новий не дуже потрібен. Хочу, я би зараз, то я прямо відмовити. А ви як вам смс про зарахування? Добрий вечір, я кур'єр. Угу, виходьте. А, а, так, взуло. Гроші вам на картку так і не надійшли замість грошей.
Угу. Ага, давайте ще раз поїхали. Відмовити, нормально, гроші вперед, надати номер картки. Окей, гроші ще не надійшли, гроші ще не надійшли, не віддавати. Алло, це покупець, кур'єр поспішає, я вже відправив шість тисяч, як ми й домовились, віддайте. Гроші не надійшли. Як це не прийшли? Ти що, кинути мене хочеш? Я відправив п'ятнадцять, тебе ж мав, ходи лісом. Молодці. Я, ви витримали тиск і перемогли кур'єра Хуцпу, який намагався, не заплативши, забрати ваш товар, надіс... надіславши вам фальшивий смс про переказ коштів. Поїхали далі. Зараз у мене ще вистачить три хвилини на іншу. Давайте це у нас якраз скоро буде Новий рік, оці всі свята, якраз вже зимовий настрій, може скоро піду гуляти, як завершиться урок. Гол. Поки сніг не випав, боже. Беріть сайт, на якому угу, скіпаси, Буковель. Можна буде повернутись. Шоп Буковель. Шоп Буковель. М перевірити. Угу. Цей нормально так зареєстрований. Шахрайство. Угу. У чорному списку ЄМА. Сайт, що виманює кошти. Шоп Буковель активізувалась на днях. Перевірте цей ресурс на блок-ліст ЄМА. Нема. Уже менша знижка. Перевірити, хто є. До побачення. Шахрайство. Шукати на іншому сайті. Ну давайте оцей, який був перший. Перевірити. Я ж перевіряла вже. Да, ми перемогли скіпасича, який намагався продати вам неіснуючі скіпаси на фішинговому сайті. Вугу! Давайте ще когось пройдемо. Ти шокований. Айфоня, айфоніч. АТМ зомбі. Добрий день, мені, мені терміново потрібен телефон, саме такий, як ви зараз прода... Ви не зараз заплатите, ви його сьогодні, завтра вишліть. Це ви ж мене не обдурите?
Тоді, як будете біля... Я продиктую вам номер переказу. У мене іншого варіанту нема. На депозиті. Добре, ми молодці. Ви встояли перед шахраєм. У банківській практиці не існує операції переказ на свою картку через банкомат, тільки зі своєї на чужу. Я дитина, але вже шарю. Вау, мені повинні дати грамоту за те, що я така вумна. Ну, хоч помилки були, але бачите. Встояли перед шахраєм, у банківській практиці не існує операції. Як захистити, не виконувати порад або вказівок, що дають телефоном під час виконання операцій в банкоматі або терміналі на самообслуговування. Е, добре, так. Ой, блін! О, давайте, цікава ідея, не йти, покласти трубку далі. Добрий день, служба безпеки банку. Щойно з вашого расу два рази, щоб скасувати списування, негайно підтвердити свій фінанс, підтвердити номер. Ввести. Важке підтвердження. Не вводити. А Т М є, ви вдруге встояли перед А Т М зомбі, який, назвавшись співробітником банку, змушував вас власноруч прив'язати вашу платіжну картку до його номеру телефону. Якщо б йому це вдалося, він би отримав повний доступ до вашої платіжної картки і вкрав би всі гроші з неї. Як захиститись, не виконувати? Угу. Yes. Друзі, от зайдіть на цей сайт, реально спробуйте. Ну, тільки інших, бо це вже буде нечесно, бо ви бачили, як я проходжу. Отже, отак гейм єма крапка ком крапка ю а, і також він буде цей в, в посиланні до відео. І всім па-па. Надіюсь, вам було цікаво зі мною. Е, ну і до побачення всім, мої котики.